сто дев'яносто восьмий день. Обстріли Харкова стають дедалі інтенсивніші. Цієї ночі ракети з російського Білгорода знову полетіли на мирний Харків.
Обстрел Киевского района. Попадание в частный сектор. К счастью, без пострадавших, но частично разрушено несколько домовладений. Пожаров нет. Предварительно обстрел велся реактивными системами залпового огня. Ночью также был обстрелян Салтовский район. Пострадало одно из высших учебных заведений. Разрушения и завалы на месте прилета разбирает гэ эс че эс.
Від отриманих осколкових поранень в результаті обстрілу Київського району померла п'ятдесятирічна жінка. Протягом доби зазнавали ударів окупантів Ізюмський, Харківський, Чугуївський та Богодухівський райони.
У Чугуєві, на жаль, загинула жінка шістдесяти років. Пошкоджені приватні будинки, учбово-спортивний центр, господарчі споруди. Загалом за добу медики госпіталізували десятьох людей. Вісім у Харкові, одну в Лозівському районі, одну в Чугуївському районі. Чотири людини за добу загинули. Дві в Харкові, одна людина на Чугуївщині, одна в Ізюмському районі.
За повідомленням рятувальників, сім пожеж цієї доби були спричинені ворожими обстрілами.
На одній з подій у Салтівському районі Харкова виникла пожежа у триповерховій адміністративній будівлі, що зазнала серйозних руйнацій. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. До ліквідації було залучено десять одиниць пожежно-рятувальної техніки та шістдесят чотири особи особового складу Де Ес Ен Ес.
Бої на Харківщині запеклі. Наші військові відбивають наступи російської окупаційної армії, повідомляють у штабі оборони. Зокрема, у районах населених пунктів Уди, Костянтинівка, Вірнопілля, Плоске та Кам'янка. Російська армія деморалізована, відступає з втратами.
На трезубе флаг пи***. О, пошел в с**ку.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.